Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам на завершальні дні березня 2025 року. Так, ми будемо розглядати всі наші справи з 27 по 31 березня, включно 2025 року. Цей період у нас дуже складний. Прошу звернути увагу на своє здоров'я, здоров'я рідних та близьких. Бережіть себе. 29-го народження молодика, завершення старого циклу, який у нас помирає, місячний цикл, і буде народжуватися новий. Тому треба берегти себе без всяких фізичних напружень, потрошечки відпочивайте, готуйтеся до 31 і до 1 квітня, там вже знову ж прийдеться багато чого зробити. А поки що, будь ласка, тут деякі справи можна буде поробити 27 та 31 березня. Давайте розглянемо більш детально кожен день. Отож, агрогороскоп з 27 по 31 березня 2025 року. Ми розглянемо в першу чергу 27 та 28 місяць в знаці риби. Геката починається 27 в 12:47, тому після 12 години можна буде займатися посівом насіння редиски, картоплі, дайкону, можна посіяти насіння кореневої петрушки. І чим раніше, тим краще. До 12 години, будь ласка, завершіть. Що ще із коренеплодових овочів? Можете трошечки посіяти моркви, буряка, але ця продукція не буде довго зберігатися, тому ми в Козерозі старалися все висіяти і посадити. Це так, от якщо не встигли, або тільки у вас починається тепла погода, то трошечки, щоб мати ранню продукцію, і все. І це 27 до 12 години дня, і все. А 28 вже ні. Розсада, з неї теж працюємо до 12 години дня, 27-го, 28 вже ні. Для квітів та кімнатних рослин 27-го можна працювати з розсадою до 12 години, пересаджувати кімнатні рослини до 12 години, поливати та підживлювати рослини можна. До речі, підживлення органікою 50% від інструкції, то, що дається в інструкції. 28-го поливи треба завершити до 22 години, підживлення до 16 години 30 хвилин. Наступний знак – знак стихії вогню. Треба це дуже добре знати і пам'ятати. І якщо необхідно, то проводимо захист рослин від шкідників та хвороб. Йдемо далі, 27 та 28. Поливи 27-го проводимо І 28 до 22 години продовжуємо і завершуємо о 22. Підживлення проводимо 27 органічними добривами 50% від того, що написано в інструкції. Завершуємо підживлення 28 органічними добривами до 16:30. В саду актуальні поливи. Будь ласка, завершіть, тут підживлення не проводимо. Поливи 27, 28 до 22 години ночі. І якщо є необхідність, прибирайте там щось, чи можна щось з землею зробити, але рослини, будь ласка, не трогайте. Не можна проводити 27-28 зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна 27-28 організувати, і далі у нас уже буде нерест, буде заборона ловити рибу, і, будь ласка, будьте уважні, самі думайте, що треба залишити зараз батьківські форми риб, які будуть розмножувати малечу, малесенькі рибки. Відкладання йде ікри вже дуже активно у багатьох теплих регіонах. Тому, будь ласка, залишайте цю справу 27-28, риболовлю ще можна, а далі вже відпочивайте від цієї справи. Ну що ж, підемо далі. У нас кімнатні овочі на 27-28, в них тут у нас будуть поливи і підживлення. Поливи 27 вся доба, 28 до 22 години. Підживлення 27 50% органічними добривами, вся доба, і підживлення до 16:30 28. Інкубація у нас до завершення місяця, оце залишились тільки перепілки, яйця яких можна закласти на інкубацію, саме 27 і 28. Далі у нас вже ця справа для розмноження птахів поки що до кінця місяця не має ефекту і не має успіху. Що ж, далі 29 та 30, тут працюють енергії Овна. І це у нас 29-го народження молодика, сонячне затемнення, 30-го геката, тому ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Квіти і кімнатні рослини потребують зелених операцій і все. Поливи 29-го не проводимо, 30-го після 22 години ночі 30 хвилин можна. А підживлення небезпечні будь-якими добривами, будь ласка, не підживляйте.
В саду гарний час для обрізки, для зелених операцій, для захисту від різних шкідників та хвороб. Зелені операції, так, можна 29-30, збираємо врожай в ці дні та робимо заготівлі, але не квасимо капусту, не готуємо настойки та не збираємо лікарські рослини і вже не йдемо на риболовлю. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції. Да, зелені операції і вже 30-го поливи після 22:30. Інкубація ні. 31 залишилося в нас, це якраз час, коли місяць знаходиться в знаці Телець, і до 12 години 47 хвилин дня час Гекати. І ось він завершиться. Тому після 13 години дня 31 березня сієте і висаджуєте всі вершки та корінці. Будь ласка, все, що ви хочете. Це Телець і гарний час після закінчення Гекати, після народження молодика, дуже гарні результати саме в тільці отримують не тільки ми, а й наші підписники. Розсада, будь ласка, теж після 13 години працюєте з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робить. Квіти після 13 години, будь ласка, проводьте посіви насіння квітів, працюйте з розсадою, поливайте та підживлюєте рослини після 13 години, підживлення органічними добривами 50% беремо тільки. Це у нас зразу після гекати, тому, будь ласка, інші добрива не використовуємо. Можна пересаджувати кімнатні рослини після 13-ї, укорінювати живці та проводити щеплення. Поливи для будь-яких рослин ефективні. Підживлення, так, органіка 50%, але проводьте після 13 години. В саду після 13 години наступає дуже гарячий час. Це у нас і посадка саджанців, і укорінення живців, і щеплення, і зелені операції, і захист від шкідників та хвороб. Обрізка, можна проводити обрізку саду. Тобто будь-які справи в тільці 31-го треба їх завершувати вже, тому що у нас попереду буде вже зростаючий місяць, і там ми вже з обрізкою і зеленими операціями будемо завершувати всі справи. Йдемо далі. Зелені операції можна 31-го проводити, збирати врожай, це теплі країни, робити заготівлі, будь-які заготівлі. Можна квасити капусту смачну, можна готувати настоянки та збирати лікарські рослини. Риболовля ні, для кімнатних овочів поливи та підживлення після 13 години, підживлення органічними добривами 50% по інструкції. Інкубація вже ні.
Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 27 по 31 березня 2025 року. Ви вже зрозуміли, що у нас 29-го дуже складний день, напружений. Це час народження молодика і час сонячного затемнення. Тобто до 29-го йде помирання старого місячного циклу, а з 29-го йде народження, дуже складний період народження після сонячного затемнення, і він у нас завершиться 31-го, але дуже складний період іще в справі початку різних проєктів, справ і в покупці дорогих речей. Складний справа в тому, що Венера буде ретроградна і в ретроградний Меркурій. А вони відповідають якраз за якість, за успішність праці тих елементів, які ми купуємо, чи якихось речей, і за справи відповідають наші. Тому на цей період з 27 по 31 березня не плануємо початку нових проєктів, нових справ і не купуємо дорогі речі. Що ж, пішли у будинок 27-28 місяць в знаці Риби. А в цей час грубо камін дають нам повернення диму, так що будьте уважні. На 27-28 не можна планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбувати волосся не можна. Мити волосся не можна 27, 28 до 23 години. Після 23 години так. Сауну не плануємо, не проводимо в рибах. Догляд за шкірою, маски будуть працювати 27 і 28 до 22 години 30 хвилин ночі. Очищення шкіри, завершуємо цикл. Тобто ще 27-го проводимо маніпуляції з чистотілом чи іншими травами і вранці 28-го завершуємо цикл. Очищення організму по системі Прадош, ведична астрологія 27-го, 28-го звичайне очищення. Можна рукоділлям займатися в рибах. Тісто пливе, тому 27-28 з тістом не плануємо працювати. Прання прибирання буде дуже якісне. Будь ласка, 27-28. Але ремонтні роботи не плануємо, не проводимо і не провітрюємо речі. Наступні два дні, 29-30 місяць в знаці Овен. А Овен відповідає за нашу голову і за пожежі. Тобто будьте уважні з тими джерелами вогню, які у вас є, і різні прилади, все-все, будьте уважні, щоб не було пожежі. Ну і голова наша якраз в цей час буде під ударом, під напругою, тому 29-30 не стрижемо волосся, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся.
А от мити волосся можна 29-30. Сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою ці 2 дні ні, очищення шкіри ні, очищення організму продовжуємо. Це у нас звичайне очищення організму 29-30. Рукоділлям вже в Овні не займаємося. Для тіста трошечки актуально, трошечки більше рідини, щоб воно було більш м'якіше. Але прання прибирання 29-30 ні, якість буде ніяка. Ремонтні роботи можна проводити, ремонт у нас така невеличка побілочка, там щось десь освіжити. Це можна робити буде 29-30 до 16 години. І провітрювання речей при гарній погоді можна провести 29 та 30 до 16 години дня. Залишається ще один день, 31 березня, знак Телець. А в Тільці завжди у нас грубокамін дають дим назад у будинок, так що будьте уважні. Ось коли вже можна розпочинати займатися стрижкою волосся, нігтів. 31-го після 13 години дня, після 13 години можна стригти волосся, стригти нігті, можна фарбувати волосся і можна мити волосся. Сауна, ось нарешті сауну можна запланувати 31-го після 13 години дня. Так, це понеділок, але це гарний день для цієї справи. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати 31-го. Очищення організму, так. Рукоділлям можна в Тільці займатися, дуже гарні творчі роботи виходять. Для тіста все норма по рецепту. Прання прибирання можна проводити, але ремонтні роботи та провітрювання речей і не плануємо, не проводимо. Давайте більш детально розглянемо питання здоров'я. 27 та 28 будуть працювати енергії місяця в знаці Риби. Дуже вразливі в цей час ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції. До речі, ще й цей час Гекати перед народженням молодика та сонячним затемненням. Тому не плануємо, не проводимо будь-які операції, тільки якщо щось екстрене. В цей час вразливі кровоносна та лімфатична системи, будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування аналізів, є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Тому, будь ласка, не використовуйте ні алкоголь, ні нові ліки в цей час. Тільки під наглядом лікарів це можна робити.
А тепер у нас ще 2 дні треба розглянути, 29 та 30, коли місяць буде в знаці Овен. А це час, коли вразлива голова. Тобто все, що знаходиться в голові, це всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові, вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Тому не можна проводити операції на очах, перенесіть похід до стоматологічної клініки. Так як це час народження молодика і доба сонячного затемнення, то, будь ласка, ніяких операцій взагалі, якщо є така можливість, тільки екстремальне. І будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі будуть теж про себе давати знати, може турбувати грижа хребта, артрози, остеохондрози. І ще у нас один день, 31-го, це час місяця в знаці Телець. І ми повинні пам'ятати, що в цей час, 31 березня, будуть вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході, не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз або тромбофлебіт. І в цей час загострюється ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Будьте уважні до свого здоров'я в будь-якому випадку, щоб вас не турбувало. Ще раз нагадую, це час завершення коридору затемнення, сонячне затемнення 29-го, і всі ці дні, про які ми сьогодні говорили, вони дуже напружені, складні для наших тіл, для наших органів, систем, як і для землі, для всього, що нас оточує. Тому будьте уважні, відпочивайте, бережіть себе та своїх рідних. На цьому ми завершуємо наш випуск, він добігає кінця. І ми бажаємо вам всім удачі, успіхів, гарного завершення старого місячного циклу, коридору затемнень, і розпочинайте успішно новий місячний цикл. Хай він вам принесе успіх, щастя, здоров'я і обов'язково, обов'язково, щоб була гарна погода і мир та добро у ваших оселях і на землі. Ми ж почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!